В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні десяте листопада, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких шанованих в усьому світі представників України, як поет Іван Котляревський, байкар Леонід Глібов, історик і філолог Михайло Максимович, кобзар Терентій Пархоменко і поет Терень Масенко. Саме цього дня тисяча сімсот двадцять третього року заарештували гетьмана Павла Полуботка, тисяча сімсот шістдесят четвертого за наказом російської цариці в Україні скасоване гетьманство. тисяча дев'ятсот сорок третього від окупантів на Житомирщині звільнені міста Радомишль і Попільня. Віруючі вшановують пам'ять Святої Параскеви П'ятниці. У календарі ООН Всесвітній день молоді і Міжнародний день бухгалтера. А до Нового року п'ятдесят один день. Вчора з нагоди Дня української писемності і мови пройшов всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Участь у ньому взяли і житомиряни, зокрема мої колеги з обласного телебачення.
Разумом богопресвященным возлюбил еси, богомудре Несторе, наущение книжное и зело к сему прилежа, аки пчела трудолюбивая, собирая сладчайший мед премудрости и умножая в души твоей во спасение сокровище неиждеваемое познание. Сего ради достоин явился еси похвалы ситцевая. Радуйся, премудрость просвещения книжного во младости стяжавый. Радуйся к собиранию многоценного бисера зело прилежавый. Радуйся медом познания истины от юности усладивыйся. Радуйся, сокровище негиблемым мудре обогативыйся. Радуйся, Несторе, земли нашей первый летописателю.
И царствия не затворишися, но воспряни Зовущий. Свят, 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 еси Боже.
І, на жаль, пантеон загиблих на фронтовому Донбасі уродженців Житомирщини продовжує зростати. Цими днями до Небесної Сотні героїв-земляків долучився тридцятирічний Олександр Шахрай із села Левкова Житомирського району. З усіма почестями громада поховала його минулої суботи, прощалася з героєм і наша знімальна група.
Село Левків у жалобі. Там всі одне одного знають, а тому втрата односельця стає загальною втратою.
Сашка, він був золоті руки. Ми от його получалось так, що в АТО, ну, якби на, на учення спочатку його призвали, він вже потім попав в АТО. То, ну, він у нас, можна сказати, що як і бригадиром був. Тобто він завжди знав, що сказати, як його краще зробити. Тобто людина і ніколи не крикне.
Це дуже, дуже дорога людина, дуже добра людина, дуже щедра людина, яка ніколи ні в чому не відкаже. Хто б не звернувся за допомогою, він завжди допомагав, давав останнє. Ділився, як кажуть, останньою своєю сорочкою.
Про Олександра Шахрая чи не в кожного лише світлі спогади та позитивні емоції. Саме його патріотична свідомість та чесність не дозволили залишатися осторонь в той час, коли Україна потребувала захисників на Сході. Чоловік служив у складі тридцятої механізованої бригади. І саме тому довелося бувати в усіх гарячих і запеклих точках на сході України. Волонтер Валерій Місько возив допомогу українським воїнам.
Ну, як і всіх волонтерів, переважна більшість почали їздити.
Саме тоді і познайомився зі своїм земляком. Зараз спогади Валерія також оповиті смутком.
І двадцять восьмого грудня минулого року ми мали, <clears throat> ми знову були в його частині, де ми крайній раз його бачили. Рівно через місяць, двадцять дев'ятого, командир мені подзвонив, я, мабуть, перший, хто в селі знав про це, командир сказав, що весь екіпаж загинув.
У центрі Левкова синьо-жовті прапори з чорними стрічками. Село поринуло у жалобу. тридцятиоднорічний Олександр Шахрай загинув у бою у місті Вуглегірськ. Танк, у якому знаходився Олександр, зазнав масивного обстрілу. Відтоді екіпаж вважався безвісти зниклим. І лише за вісім місяців зусиллями батьків та волонтерів після експертизи Д Н К Олександра Шахрая було ідентифіковано. І хоча прощальна процесія була сумною і мовчазною, у спогадах сотень левківців їх земляк залишається позитивним, щирим і усміхненим.
І про інші резонансні події в Україні і світі коротко. На Донбасі проросійські наймити різко активізували вогонь по позиціях сил АТО. Минулої доби терористи тридцять три рази порушили режим тиші, застосувавши при цьому заборонені сто двадцятиміліметрові міномети. І ще про вагомі події. Десантники Житомирської дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади відвідали найбільшу на сході України християнську святиню – Свято-Успенську Святогірську лавру. Сума гуманітарної допомоги Євросоюзу Україні перевищила сто мільйонів євро. двадцять першого листопада Україна вдруге відзначить День гідності і свободи. Іспанська провінція Каталонія проголосила на референдумі свою незалежність. А картину італійського художника Амадео Модільяні «Лежача оголена» продали за сто сімдесят мільйонів доларів. Вибори дві тисячі п'ятнадцять. Завтра, в середу, одинадцятого листопада, обласне телебачення проведе передвиборні дебати кандидатів на посаду Житомирського міського голови Сергію Сухомлину та Любові Цимбалюк. Початок прямого ефіру о дев'ятнадцятій годині. Він транслюватиметься також на нашому сайті у режимі онлайн. І ще про вагомі події у нашому краї. З області в зону АТО на Луганщину відбув черговий зведений загін правоохоронців. Вже визначено переможців обласного конкурсу «Краща книга року». У Житомирі оголошено конкурс учнівських робіт на тему «Що змінив Майдан у головах українців». В університеті імені Івана Франка триває виставка вишиванок, а наступної п'ятниці пройде міжнародна науково-практична конференція. І насамкінець цитата цього тижня про Україну. Мова – духовне багатство народу, педагог Василь Сухомлинський. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Ми сьогодні їх розмістимо на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Всього вам найкращого, бережіть себе та Україну. Побачимось!